Всім привіт! Маленьке доповнення до мого крайнього відео, де я порівнювала сорти Ів Ухарь Купець, Фаїна Раневська і попросила мене ще поставити поряд сортик Теа Подарок Амура. Ну, всі вони в мене, <laughs> скажу так, не в найкращому зараз стані, тому що в нас дуже висока вологість, постійно йдуть дощі, забиває цей дощ прямо сюди мені під навіс. Тобто тут калюжі стоять, он, бачите, от як, як сорти відквітають, вони просто намокають квіти, вони підгнивають. Ну, але все ж покажу, як є. Враховуючи таку високу вологість, спеку, то трошки, звісно, сорти не дуже показово квітнуть. Але, тим не менше, думаю, хоча б по кущиках ви зможете зорієнтуватися і вибрати сортик, який вам більше до вподоби. На цих двох зупинятись не буду, відео двадцять, двісті два, вірніше, ви там собі зможете роздивитися. А що стосується Теа Подарок Амура. Сортик дуже квітливий, але зараз порівняно з весною видає дуже маленькі шапочки і доволі такі теж мілкі квіти. Взагалі, ну от тут, мабуть, буде найбільш доречно на оцих ось свіжих суцвіттях показати. Ну, вони дуже маленькі, бачите, зараз. Весною вони були крупні, я показувала цей сорт окремо. Кульки формує, кульки на таких теж міцних квітоніжках, вони розташовані прямо над кущиком, тобто немає таких, знаєте, висячих кульок. Ви, до речі, <laughs> вибачте за мій голос, тому що я трошки прихворіла. Тут е, квіти мають два кольори, так трошки видно їх, більш такий, мабуть, малиново якийсь червоний по краях, такий насичений колір, і в серединці він теж такий коралово-червоний. По кольорах мені більше подібні Раневська і Подарок Амура між собою, тому що вухаря такий ось той малиновий і той червоний кольори. Тут ось видно, бачите, свіженька квіточка, яка розкривається, вона така прямо червона, а потім квіти, вони тут насправді дуже такі темні, ну такі, ну, дуже темні, коли вони відквітають. Ці два сортики, вони по кольоровій гамі, вони світліші, вони чимось відтінками перекликаються, але знову ж таки Ухарь Купець і Подарок Амура, вони більш подібні оціми своїми кульками і такими міцними оціми ось квітконіжками, які тримають, вірніше, не квітконіжками, а цими а, такими так ніжками, які, власне, тримають оці суцвіття. Тобто вони в обох оцих сортів коротші, тому що в Фаїни Раневської вони трошки довші. Ну, але Раневська всіх їх однозначно по квітливості переважує.
Я би так сказала, хоча подарок Амура, враховуючи, що я його просто зовсім-зовсім обстригла, обрізала десь, мабуть, чи на початку червня, ось так ось гарно він уже обріз і зараз почав квітнути. Ну, почав квітнути, спочатку була спека, а потім почалася дуже така, <laughs> знаєте, такі, такі гойдалки, тому що в нас тиждень спеки там до тридцяти п'яти, а потім іде дуже така висока вологість. І бачите, он, квіти вони навіть не в'януть, вони просто наче підгнивають. Оці ось суцвіття, я скажу, і дощ сюди забиває, тому так, не дуже зараз презентабельний вигляд у квіті, ну, але це такі недоліки вуличного утримання, навіть, навіть той навіс подекуди не дуже гарно захищає. Дуже гарний сорт теж, це новинка цього року у мене. Я її отримала подарунком до якогось з осінніх замовлень, і сорт мені надзвичайно сподобався. А, до речі, мабуть, я тоді купувала якраз Ранєвською, і подарок Амура мені положили в подарунок. І обидва ці сорти супер класні, мені дуже сподобалось. Ну, а Ухарь Купець, як я вже казала, то просто класика, він дійсно дуже крутенький. Тому так, вибирати, звісно, вам. Особисто я однозначно буду залишати всі три, тому що вони, ну, дуже класні. Може, якось спробую, знаєте, ще восени, або в таких загальних оглядах, або якось восени порівняти їх, тому що зараз так, середина літа і трошки те квітування не таке, як воно повинно бути, але менше з тим ось колір є, квіти є, що ще потрібно. Зичу вам мирного, гарного вечора, хорошого настрою. До нових зустрічей. Пока!